Топовою новиною став так званий C B A M – Carbon Border Adjustment Mechanism. В чому суть? Ви ж знаєте про зелений рух, про енергоперехід і так далі, про вуглецеві сертифікати, до речі, за які нам з вами мають платити. От. І так як є цей рух, да, і є обмеження для виробників всередині самого Євросоюзу, дуже багато компаній-виробників зараз переносять своє виробництво з Євросоюзу в інші країни, да, тобто там десь в Африку, в Азію, в Південну Америку. Це є великою проблемою для Євросоюзу, тому що від них тікає виробництво, від них тікають гроші, від них тікають податки. Вони це сообразили, поняли і зараз хочуть запровадити інший механізм для того, щоб збільшити конкурентність, конкурентну здатність виробників всередині Європи, які платять багато грошей за там очистку викидів або вже самі купують сертифікати за свої викиди і так далі. В чому суть? Вони, європейці, да, хочуть запровадити оцей C B A M, в принципі, в принципі якого лежить логіка, що коли ти імпортуєш продукцію за меж Євросоюзу в Євросоюз, ти прямо на кордоні маєш купити карбонові сертифікати, еквівалентні викидам, які ти за межами Євросоюзу зробив при виробництві своєї продукції і тепер завозиш їх в Євросоюз. Тобто, якщо ви були виробником там, карбаміду, наприклад, да, всередині Євросоюзу, ви купували газ, да, спалювали газ, робили викиди вуглецю в атмосферу, але у вас стоять дорогі очисні установки, да, і ви за них заплатили, як наслідок ваш карбамід дорожчий. Ви взяли що? Ви взяли і побудували завод десь в азійській або африканській країні, де немає плати, де не треба ці вся очистка, де можна просто тупо спалювати багато дешевого газу, саудитського, наприклад. Да? От, ну, типу, саудіти, да, вам продали дешевий газ, наприклад. От, і ви не платите ніяких мит і просто заімпортовуєте назад в Європу, і таким чином ваше добриво виходить дешевше, бо кораблем вести його дешевше, чим платити мита всередині Євросоюзу.